Окна вибиті, рами пошкоджені. Точно тут сидіти сьогодні не будемо, бо дуже холодно.
Всі під'їзди фактично пошкоджені дуже суттєво, особливо це вітражі, панорамні вікна, які на сходах фактично. Тут вікна вони не прості, вони зроблені відповідно до стандартів, якої має відповідати ця будівля, бо будівля є у спадщині культурної ЮНЕСКО, і не всі вікна можна сюди взагалі в цілому встановити, і вони дуже недешеві. Тому наразі ведемо перемовини фактично щодо розселення людей, які працювали і не можуть зараз працювати з обігом на те, що нема фактично вікон, ну, в більш вцілілі, скажімо так, частини будівлі або в інші будівлі.
За попередньою інформацією, в результаті вибуху було пошкоджено близько півтора десятка дерев. Тут на місці працюють СКП «Харківзеленбуд», пильщики, озеленювачі, спецтехніка підприємства. Новорічну композицію, це новорічний Санта-Клаус, ми буквально вчора її встановили, пробували вмикати, подивилися, все працює. А сьогодні вже вночі був цей вибух. Санта наш вистояв, але пошкоджена сама тумба, на якій він встановлений, там обшивка. Це багатостраждальна фігура, тому що він вже потрапляв під обстріли. Від нього не залишилось майже нічого після цих обстрілів, влучання прямої ракети. В млинець превратився і Санта-Клаус, і кінь під ним. У фігури була відсутня ліва рука, голова. Це все наші фахівці по крупинкам, по частинкам, по міліметрам збирали, варили, витягували. Ну і ось знову приліт. Це все ми будемо відновлювати, і він знову засяє своїми новорічними вогнями.
Більш за все постраждала будівля, в якій знаходиться мережа дитячих супермаркетів та адміністративна будівля. Постраждали всі чотири виходи з підземки. Станція не була закрита для проходу поїздів, але певний час були закриті всі виходи для того, щоб там прибрати сміття, яке залишилося після удару. Зараз вже всі виходи працюють, майже все прибрано.